Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку «Від чого залежить твоє здоров'я?». Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Давайте з вами пригадаємо, які ознаки відрізняють людину від тварин. Люди мають найдосконалішу будову і найскладнішу поведінку. Люди вміють виробляти різноманітне знаряддя і користуватися ним. Люди діють усвідомлено, керуючись розумом та аналізом певної ситуації. Можуть висловлювати свої думки за допомогою мови. Скажіть, будь ласка, що для вас здоров'я? Як ви це зрозумієте? Здоров'я – це стан живого організму, за якого всі органи здатні добре виконувати своє призначення. Розгляньте колову діаграму, щоб дізнатися, які чинники впливають на ваше здоров'я, які з них залежать від вас, а які ні. Відкрийте свої підручники на сторінці 11-12. Прочитайте текст, який там написано, та дайте відповідь на запитання, від кого залежить ваше здоров'я. Встановлено, що здоров'я людини залежить від стану довкілля. Стан довкілля визначається рядом характеристик місця проживання людини, наприклад, сільська чи міська місцевість, ступінь озеленення, розташування промислового підприємства поблизу чи віддалік нього. Це означає, що в людині, котра проживає у хороших природних умовах, наприклад, у сільських місцевостях, здоров'я може бути кращим, ніж у людини, яка живе в забрудненій місцевості. Так, мешканці сіл дихають чистішим повітрям порівняно з міськими жителями, котрі вимушені дихати повітрям, забрудненим вихлопними газами машин і шкідливими відходами підприємств. Відходи підприємств потрапляють до навколишнього середовища, забруднюючи повітря, воду, ґрунт, на якому ростуть плодові культури, трав'янисті рослини, що є їжею не тільки для людини, а й для тварин, зокрема для домашніх. Через це людина споживає забруднені продукти, що негативно позначаються на стані її здоров'я.
Наступним чинником здоров'я є спадковість. Кожен з вас ще на момент народження отримує від батьків певні спадкові ознаки: структуру, колір очей, волосся тощо. У кожної людини своя спадковість. Відомо, що у батьків, які ведуть здоровий образ життя, є всі передумови для народження здорових дітей. Також доведено, що передумови негативної спадковості можна частково чи повністю усунути, дотримуючись здорового способу життя. Наприклад, учні, котрі мають несприятливу спадковість із короткозорості та ще й готують уроки при слабкому освітленні, близько розташовують книжку під час читання, довго дивляться телепередачі, створюють сприятливі умови для прогресування короткозорості. А школяри, котрі мають несприятливу спадковість із короткозорості, яка ще не виявилась, можуть запобігти погіршенню зору, якщо будуть дотримуватися правил гігієни зору, режиму дня, достатньо приділяти уваги фізичним вправам і раціональному харчуванню. Хоча питання збереження і зміцнення здоров'я і займається система охорони здоров'я, учені спеціалісти стверджують, що здоров'я людини залежить від неї лише на 10%. До функцій системи охорони здоров'я відноситься профілактику хвороб, виявлення або діагностику захворювань, лікування хворих. Пригадайте, від яких хвороб вам робили щеплення. Половину вашого здоров'я залежить від вашого способу життя. Спосіб життя визначається, наприклад, тим, як людина харчується, чи має шкідливі звички, чи займається фізичними вправами і спортом, чи вдосталь часу перебуває на свіжому повітрі, як проводить вихідні дні, чи дотримується режиму роботи і відпочинку. Отже, зважаючи на всі ці чинники, навчіться берегти та зміцнювати своє здоров'я, ставитися до нього відповідно.
Наше відкриття на сьогодні. Здоров'я людини залежить від її способу життя, стану навколишнього середовища, спадковості і якості медичної допомоги. Найбільший вплив на стан здоров'я людини має її спосіб життя. Домашнє завдання. Довідайтесь, у якому стані перебуває навколишнє середовище, де ти живеш. До зустрічі на наступному уроці.